Ім'я Сірослав походить від давньоукраїнського прикметника «сірий», який має кольорове значення. Це ж слово зустрічається в прізвищах, таких як Сірий, Сірик, Сірко, Сіренко та інші. Найдавніші письмові згадки імені Сірослав датуються серединою дванадцятого століття. Згадується, наприклад, батько Коснятина Сірославича, боярин Галицький, воєвода, який підтримував Ярославича Осмомисла. Протягом дванадцятого-п'ятнадцятого століть в Напольських та Лужицьких землях було зафіксовано понад десять записів імені Сірослав латинською графікою. Однак більшість полоністів і деякі богемісти вважають, що ініціальний звук може звучати як, а отже читають це ім'я як Жирослав. Деякі інші дослідники пропонують читати його як Сирослав, пов'язуючи його етимологію з лексемою сир, однак не пояснюють значення основи сір. Інші ж припускають незвичне значення імені як позбавлений чогось. Схожі на Сірослав імена Вірослав.